Бджолиний рій, коли вилітає з старого місця, то він дуже швидко на новому місці осваюється. І в нас так вийшло, що ми як з Слов'янська, як рій вилетіли в двадцять другому році і, і обоснувалися в новому місці. Ми займаємося переробкою біомаси, тобто яблука, ягоди, овочі. Минулого року ми більше тридцяти тонн зробили яблучного соку. Все це виробництво побудовано на таких на відходах деревини. Не використовуємо ні газ, ні, ні електрику, електрика тільки там для, для освітлення. На сімдесят тисяч було виторг в двадцять другому році, то минулого року вже під мільйон. Тут не було б е, щастя, да нещастя допомогло. Мене звуть Іван Дегтяр, я підприємець, який релокувався з Донецької області, з міста Слов'янськ. Під Слов'янськом у нас є село Адамівка, в селі Адамівка є і були сади сорок шість, сорок три гектари. Корпорація невеличка, ми вирощували яблука і соки робили для себе, але вже туди, як приїхали в Решетилівку, то масштабували і зробили завод переробний для переробки і яблук, і тепер вже і томатів. двадцять одне найменування на сьогоднішній день у нас продукції.
У дві тисячі сімнадцятому році Іван Дегтяр відновив садівниче товариство «Мрія», що розташовується в селі Адамівка між Слов'янськом та Святогірськом. Вигулював собаку і побачив закинуте садівництво, створене ще у вісімдесятих роках. Йому стало шкода, що пропадає такий садок. Чоловік зібрав членів товариства, об'єднав усі ділянки в одну і започаткував інвестиційний проєкт «Адамівка».
Була мрія така, щоб зробити от село Адамівка, що у нас торгова марка Адамівка, була мрія зробити таке райське село Адамівка, щоб в селі був свій завод, щоб село опалювалося від цього заводу, тепло отримувало, щоб електрика, тобто таке райське село було. Але війна зробила так, що у нас тепер райське місце – це Решетилівка, і, <laughs> і Адамівка переїхала в Решетилівку, ну так то не було б е, щастя, да нещастя допомогло. Ми тут масштабувалися істотно і, ну, не, не жалкуємо.
Іван Дегтяр – підприємець-винахідник. Так і ще в Слов'янську він розвивав не один цікавий проєкт. Наприклад, побудував невелику екологічну миловарню, а пізніше разом із місцевими підприємцями почав реалізовувати проєкт із виготовлення біодизеля. Та й ось цей міні-завод працює абсолютно автономно, на органічному паливі.
Ми повністю автономні. У нас навіть в статуті написано, що ми виготовляємо продукцію з від'ємним вуглецевим слідом. Тобто ми не тільки не використовуємо викопне паливо для виробництва своєї продукції, а відходи виробництва перетворюємо в штучно антропогенний ґрунт і, мовно кажучи, депонуємо в землю. Виготовляємо дуже корисні натуральні продукти, починаємо робити і в планах робити більше пальне.
Так, так, вам не почулося. Дійсно, цей міні-завод за два роки після релокації потроху починає виготовляти не лише такі продукти, як соки, томатну пасту, яблучний оцет, натуральне мило, питну воду, але й біопаливо з рослинних компонентів, при цьому працюючи повністю автономно.
Не використовуємо ні газ, ні, ні електрику, електрика тільки там для, для освітлення і там для якихось вентиляторів. Основне на наше джерело тепла – це друзки, така заготівельна артіль їздить по посадкам, збирає там по, по, по лісосікам, і сюди комунальні цим служби перевозять гілки, ми їх дрібнемо, і все це виробництво побудовано на таких на відходах деревини. Це у нас склад дерев'яної гілки. Гілка – це наша таке сировина, з якою ми отримуємо тепло основне. Пастеризуємо наші продукти на ній. Заготовляє гілку бригада заготівельників, у нас така є три, три людини. Цепляється, це, виходить, дробілка з автономним двигуном, вона цепляється до газелі, їде десь там посадки розчищає, там, чи, чи в ліс везе цю гілку. Ми ж релокований бізнес, приїхали сюди, і сама основна задача не, не забирати тепло у місцеве населення, тобто взяли те, що, те, що не потрібно нікому. Тобто до, до нас ці гілки в лісництво просто спалювало в багаттях.
Активний підприємець досить швидко відновив виробництво, навіть масштабував його. Та два роки тому Іван опинився в складній ситуації. Потрібно було шукати, куди релокувати підприємство. Адамівка опинилася майже на лінії фронту. Частину садків замінували, в село прилітали ворожі снаряди. Спершу хотіли переїхати до Києва, та дорогою зупинилися біля селища Решетилівка на Полтавщині. Так тут і залишилися.
Десь через тиждень вже почали перевозити. І вперше привезли ми ту соковарку, що робить яблучний сік. Ми в Решетилівці приїхали сьогодні з обладнанням. Зараз трошки екскурсію вам зроблю на наше нове місце розташування. Це такі ворота, велика площадка. Це наша газелька з соковаркою. Якраз в липні двадцять другого перевозили, я кажу, що переїжджали через греблю, то ще такі під обстріл попали. Цю дробілку ми забрали з Адамівки, і вона попала якраз під обстріл, там є отвори, де попала це, і за дробілкою стоять вулики, які ми привезли, тобто в нас ще, ще, ще й мед ми трошки робимо.
На новому місці почали з виготовлення соку і яблучного оцту. Довелося працювати за новими правилами, своїх садків тут уже не було. Тому закуповували фрукти й овочі у місцевого населення. Тільки за перший місяць вдалося виготовити понад десять тонн соку, а вже в наступні роки обороти зросли.
Бджолиний рій, коли вилітає з старого місця, то він дуже швидко на новому місці осваюється, тягне соти. І в нас так вийшло, що ми як з Слов'янська як рій вилетіли в двадцять другому році і, і обоснувалися в новому місці, то дуже швидко прийшлось, знаєте, як виживання, життя зробило так, що ми дуже швидко це зробили. Почали ми з, з яблучного соку, класичний яблучний сік, тільки єдине, що у нас відрізняється від соків, які роблять всі, тобто у всіх соків соки прямого віджиму, а в нас соки парової екстракції. І робимо також соки прямого віджиму, але для того, щоб випускати яблучний оцет. Наш яблучний оцет Адамівка вважається одним з найкращих в Україні, і ми пишаємося цим.
Минулого року підприємство розширило лінійку продукції.
Через те, що була окупована Херсонська область, тоді отож розлив Каховського водохранилища, і всі сховища, і всі томатники пішли в інші регіони. І ми тут теж почали цю, цю нішу заповнювати і побудували це ж, ми сидимо, альтанка для переробки томатів, ягод.
А сировину закуповують у місцевого населення на особливих умовах.
Ми безкоштовно роздаємо розсаду томатів, люди вирощують томати, ми викупляємо їх літом, коли готовий врожай. Люди довольні, що у них є збут продукції, ми довольні, що у нас є сировинна база. І минулого року ми, ми так хорошо попрацювали, що цього року у нас і більше почалися люди проситися, але ми не збільшили суттєво цього року виробництво томатів. Чому? Що е, побудували виробництво томатної пасти, але ще ніколи не стикалися і хочемо цього року тільки протестувати обладнання.
Як ви вже зрозуміли, це не просто завод із переробки фруктів та овочів. Іван говорить, що планує зробити тут цілий індустріальний парк. Зараз, наприклад, він займається побудовою установки, на якій гілля буде перероблюватися на газоподібне і рідке паливо. Пам'ятаєте, ми про це вже згадували раніше.
Це велика установка за моєю спиною, це випарний апарат. Тобто, коли ми, ну, переброжуються відходи виробництва наше, робить ми цей біогаз, то там на дно падає донний мул, а, а, а ще рідина є. Зимою її концентрують, такі, як ну, в п'ятилітрові каністри, такий концентрат. То для того, щоб виготовляти цей концентрат, це, це, це устаткування, випарна установка іменно технічна.
Цю установку Іван збирав самостійно, розробляв креслення ще в Слов'янську, планував виробляти біопаливо там, але з початком повномасштабного вторгнення перевіз її в Решетилівку.
Люди, поки різали на тулом великі заводи, то я збирав по, по, цих, по, по По шматочках всі теплообмінники, всі ці діжки. От, велику частину нам допомогли за грантові кошти, тобто обладнання, яке от нове, то, то ми купляли вже за грантові кошти, а все то великі ці ємкості нержавійки, то ми привезли з собою зі Слов'янська.
Підприємець-винахідник мріє, що ця площа незабаром перетвориться на місце, де буде не тільки працювати виробництво, але й проходитимуть екскурсії. Бо ж для нього важливо передавати досвід і свій підхід іншим.
Ми хочемо показати, що це вигідно, і ми хочемо, щоб на наше виробництво ходили екскурсії, щоб діточки в мікроскоп могли подивитися, як е, добувається е, цей біогаз, як робиться цей сік. Ми хочемо, щоб такі, як наше виробництво, все-таки масштабувалися і були більш по Україні.
На вході в парк буде такий собі шоурум. Іван з партнерами вже навіть почали його будівництво. Тут можна буде відпочити, перекусити, випити натурального соку і не тільки.
Павільйон цей буде перший поверх, а на другому поверсі такий буде кафеш, кафешка була з, з, з оглядовим майданчиком, а над нею ще криша повністю сонячних батарей, тобто ми повністю автономні, і перед, перед цим шоурумом вже є домовленості, і буде така зарядні станції. Ми десь посередині між Києвом знаходимося і Харковом, і, і електромобілі десь через триста кілометрів треба підзаряджати. То якраз у нас буде такий, е, можна і пообідати, і соків попити, підзарядити машину, дітки погуляли, подивилися і поїхали далі собі на Харків чи на Київ.
Одним із важливих принципів підприємця є виготовлення виключно екологічної натуральної продукції.
Не використовуємо абсолютно ні консервантів, ні, ні цукру. Ми, ну, ми, ми робимо натуральні продукти, і, і ми не можемо продавати то, що не з'їли би самі. Це одне. Друге, Полтавщина, вона дуже щедрий регіон. Яблука, вишня, я кажу, от, заготівельні заводи беруть там яблука по п'ятдесят, минулого року по два, ми брали по три і всі були довольні. Тобто по три гривні брати яблука і ще додати туди якісь консерванти, це, це, це не камільфо.
Іван весь час проводить на виробництві, навіть живе тут. Хоча краще сказати, живе цим. За ці два роки йому вдалося масштабуватися і налагодити співпрацю з місцевим населенням. А далі курс тільки на розвиток.
На сімдесят тисяч було виторг в двадцять другому році, то минулого року вже під мільйон, і цього року ще більше.